Це відео, котре ми знімаємо, буде, будуть дивитися люди в Ютубі, в других каналах.
Начальник Стрийського райуправління поліції. Ви прийшли як преса, як представники четвертого органу влади, та як преса.
Дивіться, я
Ви прийшли?
дуже велику суму держава платить за вас, тільки за одного начальника Стрийського РУП. І ви зобов'язані людям. Ви сюди службовим транспортом приїжджаєте на роботу чи особистим з міста Львова? Що от з тих начальників, з таких РУПів, як Стрийський, другі, будуть формуватися кандидати на генералів, на начальника обласної поліції.
Той, хто працює не так, як треба, якраз йде на підвищення.
Бо тому що начальник повинен знати кожний крок своїх підлеглих, тим більше в час війни. Графіка прийому громадян нема. Щось до приїзду журналістів зняли графік. Яка причина?
Може, оновлюють.
Посвідчення. Камера працює вже?
Та, камери вже працюють.
Прошу.
Дивіться, що я хочу.
Тепер треба вам представитися, я перепрошую.
Прошу.
Вам треба представитися, я думаю, так.
Ну, представтеся ви, будь ласка. Стаття вісімнадцята, пункт три до повного ознайомлення.
Посвідчення покажіть.
Ні, ну якщо людина мене знає в обличчя і якби я прийшов на прийом громадян, значить, будь ласка.
Ну я вас не знаю.
Прошу, якщо ви хочете, я вам демонструю. Коцур Андрій Богданович, начальник Стрийського райуправління поліції.
Дякую, дякую.
А що, а що у вас? А ну витягніть, будь ласка, посвідчення з цього, що там не, не, воно не читабельне.
Будь ласка.
А, так, Коцур Андрій Богданович. Е, так, нас. Дійсно. дві тисячі двадцять шостий рік. А ну, на другу сторону.
Прошу.
А чому не пише посвідчення?
Прошу.
Чому посвідчення не пише?
Ви прийшли по провадженню чи ви прийшли поспілкуватись по посвідченню?
Ну і ми і по провадженню, і...
Я вам пред'явив посвідчення службове.
Яке встановлює мою особу і повноваження керівника підрозділу.
Ну, посвідчення я не прочитав там.
Я перепрошую, ви прийшли поспілкуватись по посвідченню чи ви прийшли по якійсь конкретній справі? Наскільки я розумію, були записані на прийом по матеріалах кримінального провадження.
Ну, почали ми наше спілкування з посвідчень, то ну, поки що вирішуємо по посвідченню, а потім вже по спілкуванню.
Ви вважаєте, що моє посвідчення не дійсне?
Ну, я знаю, що на посвідчення має писати посвідчення.
Ну, з відповідним запитом зверніться до того, хто його видавав, ГУНП Львівської області.
А хто вам видавав?
ГУНП Львівської області. Я як керівник ініціюю і проводжу заслуховування по тих чи інших кримінальних провадженнях. Я всі провадження контролювати я фізично не в силі, оскільки ну, їх є велика кількість, велика кількість підпорядкованих підрозділів, це понад чотириста працівників в Стрийському РУПі. Я не можу фізично контролювати всі провадження у Стрию безпосередньо і взагалі в Стрийському райуправлінні. Бо мої повноваження і розпорядчі функції стосуються безпосередньо всіх підрозділів, не тільки самого Стрия. І Жидачева, і Миколаєва, і Сколе, і Нового Роздолу. Тому я фізично не можу контролювати всі. Як вас величати?
Анатолій.
Пане Анатолій, я не збираюсь тут з вами вести якісь дискусії. Якщо ви вважаєте, що відносно вас чи інших осіб були вчинені кримінальне, чи адміністративне, чи дисциплінарне правопорушення, будь ласка, відпов... звертайтеся з відповідною заявою в відповідні органи. Людина прийшла на прийом, я, я розумію для того, що е, я не прийшов до вас на допит і не прийшов десь до вас, я не перебуваю в якомусь статусі, щоб ви тут мене допитували, опитували. Ви прийшли як преса, як представники четвертого органу влади, та як преса, ви прийшли, ви фіксуєте ці речі, ви не перебуваєте в статусі адвоката і ви не перебуваєте в статусі юридичної особи, яка надає правничу допомогу заявнику, який прийшов до мене на прийом.
Дивіться, я
Я не заперечую вам знімати, тому що, тому що заявник повідомив, що хоче знати загальні питання, я спілкуюсь, вас допустили, ви здійснюєте фіксацію, але ви не перебуваєте в провадженні в якомусь статусі, щоб ви мене щось розпитували по даному провадженні. Заявнику я надав вичерпні відповіді, я не задавав жодних питань.
Е, а, ну, ви, ви мені пояснювали, а я вам на ваше пояснення хочу, ну, нехай то буде репліка. Е, Андрій Богданович, ви, як начальник Стрийського РУП, обходитесь е, платникам податків і державі в цілому приблизно в рік десь мільйон гривень. І ви заявляєте журналісту, що ви не зобов'язані і нічого не зобов'язані. Ви зобов'язані, тому що ви служите народу України. І е, не вводіть е, людей в оману, тому що це відео, котре ми знімаємо, буде, е, будуть дивитися люди в Ютубі, в других каналах. І ви зобов'язані, тому що ви, е, ви з міста Львова сюди на службовому транспорті приїжджаєте з, З Рясна Руська ви проживаєте. Як ви сюди приїжджаєте на роботу?
Прошу.
Ви сюди службовим транспортом приїжджаєте на роботу чи особистим з міста Львова?
Я службовий транспорт використовую виключно в службових цілях.
В службових цілях.
Так.
Ну. А приїжджаєте на, на особистому транспорті?
Виключно. Так.
На особистому транспорті.
Так. Я не використовую державний ресурс в особистих цілях.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Жодним чином.
Я зрозумів. Але ви обходитеся дуже великі, дуже велику суму держава платить за вас, тільки за одного начальника Стрийського РУП. І ви зобов'язані людям. Я ще наголошую і повторюю, щоб ви розуміли. А ви кажете, я не зобов'язаний, я не зобов'язаний. Ви зобов'язані.
Я не сказав, що я не зобов'язаний. Я вам сказав, що я спілкуюсь з людиною в межах прийому громадян по, ті, по тому питанні, яке її, яке...
І я ж теж, я ж теж людина, і теж на прийомі громадян. І маю таке саме.
Дивіться, якщо у вас є якісь запитання до мене, що стосується справи відносно вас, я готовий вас вислухати в індивідуальному порядку, нема проблем. Я поясню, я, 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 я людині роз'яснюю, а я вам роз'яснив, що якщо ви вважаєте, що відносно вас були вчинені якісь в той чи інший спосіб неправомірні дії, будь ласка, звертайтеся з відповідною заявою.
Зараз будуть ще відносно мене. Були вчинені.
Ваше ж право, ви можете звернутися, звертайтеся.
Ну, що я хочу вам сказати, Марія Михайлівна, що от з тих начальників, з таких рупів, як Стрийський, ви, будуть формуватися кандидати на генералів, на начальника обласної поліції.
Ну, та то ясна річ, та я бачу, я бачу,
То я думаю, що, я думаю, що пан Коцур доведе вашу справу до логічного кінця, тому що, ну, в нього пропаде кар'єра генеральська.
ні, я бачу, дивіться, я бачу, я бачу, Анатолій Іванович, зворотнє. Той, хто працює не так, як треба, якраз йде на підвищення. Так е, пішов на підвищення Яцура, начальник слідства Стрийська, е, Стрия. Е, Він пішов до Львова, головне управління Національної поліції. Так працює в прокуратурі Бойко. Е, Пішов з Жидачівської прокуратури, він заволокітив не одну справу.
Я ще маю до вас питання по своїй справі. Чи, звер... Чи звертали ви увагу на те, що е, яке би кримінальне провадження заяву не написав про відкриття кримінального провадження, е, поліція відмовляє, відмовляє в порушенні?
Кому?
Ну, особисто мені. Я думаю, що, ну, так як ви працюєте тут, що ви, е, ви живете у Львові, на Руській Рясні, ну, що ви будете генералом, тому що ви добре працюєте. В лапках. Дякую.
Ви мене в чомусь звинувачуєте?
Дякую. Я вас як звинувачую? Я, дивіться, ваша робота говорить, ваша робота говорить е, про це.
Ну для чого ви ці речі говорите?
Ви, ви державі обходитеся близько мільйона гривень в рік. А ви зверніть увагу, тому що коли вам звертають увагу е, на такі речі, ваші підлеглі, ваші підлеглі Ці справи приховують, а ви вдаєте вид, що ви не знаєте.
Ну, ви так вважаєте.
Якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте цього, то може, ну як би сказати, хтось другий буде знати ці речі, бо тому що начальник повинен знати кожний крок своїх підлеглих, тим більше в час війни. В час війни. Соромно вам має бути за таку роботу, яку ви проводите тут е, в поліції.
Мені за мою роботу не соромно.
Не соромно?
Не соромно.
Ну добре.
Поспілкуйтеся зі стріянами за мою роботу.
Добре.